Добрий ранок, ми з України. По погоді в нас капець. Всю ніч лив дощ, весь ранок лив дощ. Зараз дощу немає. Та потрошку працюємо. Все мокре. Але вже на город ходила. От, працюємо. Значить, сьогодні вирішила я закривати синім. Синій вогник, гостренький. От, рецепт в мене є на каналі, але продублюю. От. Що нам для цього треба? Треба, в мене на кіло рецепт, а в мене 2 кіла синіх. Значить, на 2 кіла синіх в мене буде кілограм помідор, кілограм перчику ось такого гарненького червоного. Ось ще насіннячко зібрала. Так, треба гострого перцю. У мене ось цей червоний не дуже гострий, такий, знаєте, лайтовий. От, тому що ось додала ось такого, оцей перець це просто жесть. Тому 3 таких, там треба 4 хороших таких, знаєте, перцю. Ну, в мене його малувато в цьому році, тому я додала ось цей червоний, він не дуже гострий, і ось такого гострого. Так, значить, в мене на 2 кілограми це йде 4 головки чесночку. Ось чистила. Значить, все, окрім синіх, перекручую на м'ясорубку, на дрібненьку сіточку. Зараз це все перекрутю в одну масу. Да? Вот. Сині ріжемо кільцями і підсмажуємо. Ну що поки будемо робити. Отак. Так, що я роблю далі? Далі ось готова вже заправка, все через м'ясорубочку перемолола. Ось така виходить. Так. Сині порізала отак кружечками. От, і цей засолила в солі, отак от просто пересолила. Бачите, скільки дало соку. От, пересолила, вони постояли десь годинку. От, і зараз їх отак от розкладаю, трошечки просушую, бо багато дуже в них соку цього, бачите, скільки виділяють, щоб були більш сухіші. І буду смажити просто на сковорідці з маслом. Ось так. Піджарюємо на сковорідці до золотистості. Отак.
Тоді складаємо ось так в баночки. Переливаємо так от, залила трошки заправочки, тоді викладаю сині. Тоді ще заливаю, викладаю сині і так слоями. Так. І потім, коли вже все це склали, так сказати, салатик, зараз ставимо, заливаємо водичкою і ставимо на стерилізацію на 10 хвилин. З 2 кіла синіх по кілу перця і помідор. От у мене вийшло 7 баночок, і ось одна неповна буде на пробу. Отак.